Трамп програв з картами на руках, а Путін здобув одразу кілька перемог. Наслідки зустрічі на Алясці. Польща зацікавлена у справедливому завершенні війни, а її державність напряму залежить від української ідентичності. Про це вже за мить. Можна мати всі козирні карти на руках і все одно програти, бо нічого не узгоджено. Такий приклад показав Трамп під час зустрічі з Путіним на Алясці, вважає колишній командувач польського спецпідрозділу «Гром» Роман Полько. Генерал каже, перед самітом президент США оголосив своєю метою досягнення перемир'я у війні проти України. А як цього не станеться, погрожував суворими наслідками. Утім, конкретики ніхто так і не почув. Полько підкреслює, прийом Путіна з почестями, оплесками і червоною доріжкою зміцнив його позиції на міжнародній арені і в Росії. Це показує його як державного діяча і керівника імперії. Хоча насправді сила Москви, вважає генерал, лише у ядерній зброї. Чому польський військовий не вважає російську нафту і газ рятівними ресурсами Кремля, читайте на Слава ТІВІ. І хоча Трамп і Путін не оголосили про жодні домовленості, для Путіна ця поїздка знаменується одразу кількома перемогами. Про це йдеться у статті Марини Степаненко під назвою «Ні угоди, ні наслідків для Путіна. Головне з історичного саміту на Алясці». Адже зустріч стала символом посилення міжнародної ваги Путіна, але не принесла того миру для України, на який розраховував Трамп. Авторка підкреслює, надто шанобливий прийом дав російським пропагандистам поле для маневрів, зокрема, транслювати на контрасті невтішний візит Зеленського до Білого дому у лютому. Посилила зустріч і критику Трампа з боку політичної опозиції. Так, голова Національного комітету демократичної партії Кен Мартін заявив, президент США роками підлещувався до Путіна, і ця зустріч лише підкреслила глибину його хворобливої одержимості російським диктатором. І додав, зовнішня політика Трампа полягає у дозволі Росії робити все, що їй заманеться, навіть якщо це шкодить США та нашим союзникам. І коли настав момент випробування, він зганьбив Сполучені Штати, згорнувшись як дешевий костюм. Із матеріалом Марини Степаненко ви можете ознайомитись на нашому сайті у розділі «Докладно». Тим часом у Польщі зацікавлені, аби війна між Україною та Росією закінчилася на справедливих умовах. Про це заявив керівник бюро міжнародної політики президента Польщі Марчин Пшидач. Він каже, що під час телефонної розмови з Трампом, Зеленським та іншими європейськими лідерами за результатами зустрічі на Алясці президент Кароль Навроцький чітко висловив позицію своєї держави. Деталі не розказав, але натякнув, що прийняте для обох завершення війни в інтересах як України, так і Росії. Сам початок переговорів між Трампом і Путіним у Варшаві оцінюють як певну цінність. Втім, попереду ще довгі переговори, де сторони мають прийняти ключові рішення. Зокрема, Москва відмовитися від агресивної неоімперської політики. Більше про позицію президента Польщі Кароля Навроцького щодо завершення війни Росії проти України, зокрема, що саме повинно завершитися у польському контексті, читайте на Слава ТІВІ.
Польща історично втрачала державність, коли українців позбавляли ідентичності. Про це в контексті нещодавніх провокацій задля ворожнечі між українцями і поляками, а також до Дня війська польського нагадав в ефірі Центру Європи український журналіст та публіцист Віталій Портников. Цитую, «Диво над Віслою було відкладеною втратою польської державності».
Через двадцять років після цього чуда польська держава зникла з політичної мапи світу, так ніби її ніколи не було. І стала частиною Рейху і Радянського Союзу. І це треба чітко зрозуміти. Тому якщо ми зараз говоримо про солідарність поляків і українців, то це не, не, не з точки зору того, що це потрібно одним більше, більше, ніж одним. А це тому, що польська державність, як правило, і вся історія Європи, я сказав, за останні сторіччя це засвідчує, завжди стає жертвою втрати українцями своєї національної ідентичності і своїх державних можливостей. Спочатку зникають українці, які стають частиною чужого імперського проєкту, потім неодмінно і з великими труднощами, я б сказав, з боротьбою зникають поляки.
Журналіст застерігає, така ситуація відбулася після поділів Польщі та перед Другою світовою війною. І ніхто не сказав, що так не може бути ще раз, зауважує публіцист. Більше міркувань від Віталія Портникова на цю тему читайте на Слава ТВ. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.